Відкрити нові імена серед бердянців для світу моди – таке завдання поставили собі в модельній агенції SeaModels. Вона відкрила свої двері на базі Шевченківського палацу культури. Тож відтепер всі бажаючі мають блискучу можливість спробувати себе на подіумі. День відкриття професійної агенції показав велике бажання у багатьох дівчат та юнаків спробувати себе в якості моделі. Але одного тільки бажання замало, розповіла керівник SeaModels Гайне Вардикян.
Мы будем учить их, это основное, конечно, как в любом модельном агентстве моделинге, это дефиле, фотопозирование. Самый большой акцент будет делаться на дефиле, разные виды дефиле, классическое дефиле, спортивная походка. Также фотопозирование, то есть раскрепощенность перед камерой, актерское мастерство, этикет модели, светский этикет, диетология.
SeaModels пропонує професійні курси, а мінімальний строк 9 місяців для бердянців віком від 5 до 24 років. Заняття відбуватимуться для кожної окремої вікової категорії. Відповідно підібрані і програми навчання. Але чи не найголовніше, представники SeaModels мають прямий шлях на професійний подіум.
Мы будем их стараться, конечно, продвигать дальше. Бердянская, фотосессии, фэшн-показы. Лучшие модели будут участвовать в Бердянск Fashion Day, выйдут на подиум уже 20 мая.
Торік Бердянськ Fashion Day показав, що в місті є цікаві моделі, які цілком можуть прикрасити обкладинки модних журналів і стати обличчям окремих рекламних кампаній. Між іншим, увага до діяльності нової модельної агенції є і у столичного дизайнера Гургена Вардикяна, розповіла його сестра, керівниця SeaModels Гайне Вардикян.
Он как дизайнер в этом заинтересован, потому что всегда все дизайнеры ищут новые лица. Мы будем предлагать наших моделей всем дизайнерам для их съемок лукбука, фотосессий, показов.
Модельна агенція SeaModels чітко спрямована на пошук і відкриття нових імен для модельного світу, розповіла пані Гайне і додала, що в наш час не так важливо, в якому місті, столиці чи ні, розташовується школа моделей, як бажання і праця останніх та професійна можливість самих агенцій.